Сьогодні субота, а це означає, що ми з вами йдемо на ярмарку. Порівняємо ціни, ну і подивимося, як вона проходить в Києві. Я надто рано ще вийшов, тому що тільки ярмарка збирається ось. Організовують усе. Зараз розверну камеру. Ось така ярмарка. Ну, це дуже мала ярмарка. Ось, але є ярмарка. Ще навіть дорогу не перекрили, вон машини їздять. Це зараз скажу 7:30. 7:34, то це ще рано виходить на ярмарку. От. Тільки всі викладають продукцію. Поки що просто пройдусь по ярмарці, прогуляюся, тому що, бачите, все тільки нарізають, накладають. О, я ж говорю, ну от що це таке? Он. За ярмарку вони місця платять, он розкладаються, а він хоче оце ще їздить, ще дорогу не перекрили. Я покупка. В кого що болить, <laughs> той те й купує. Просто тут на ярмарці завжди жіночка приїжджає і продає один пак туалетного паперу, там де 8 штучок, по 70 гривень. Це його ціна виходить 7 гривень, 85 копійок, ну 80 копійок. Тобто це дуже вигідно, тому що в АТБ це коштує один рулон, і я бачу, це їхній розумний вибір, своя лінія, то коштує аж 11 гривень минулого разу я купував. Ось тут у неї я купував туалетний папір. Я зараз посиджу чи зачекаю. Ні, напевно, походжу ціни, попитаю. Але ще не всі відкрилися. В 7:30 рано йти. Потрібно о 8 виходити. Тому що... Ну, проте я встиг в неї купити туалетний папір. Бо його дуже швидко окуповують. Я завжди, коли приходжу на ярмарку, то залишається лише уже там один останній рулон. Рибу вже викладають, то хоч риба з'являється, яблука. От скажіть мені, будь ласка, як так може бути в аграрній країні яблука по 55 гривень? От, хліб. Ну це хліб домашній, оцей кирпичик. О, чисто, знаєте, так гуляю, щоб збили, як то кажуть. От кирпичик коштує по 70 гривень. Домашні ковбаски. Ну, ковбаски мені не потрібно, я і сам запекти можу, тому що дорого. Ось бачите, якісь зерна відкриваються, ось. Потрібно ще гуляти. А, це горішки різні. От, овочі. Ні, ну я в шоці від цін з яблуком 59.
59. Персиків взагалі немає в цьому році. Я ні разу не бачив на ярмарках. Капуста по 39, цибуля по 19. Ось. Я це, знаєте, завжди люблю, коли ось так пишуть ціни, а не коли ти підходиш ось без цінника і одному вони кажуть одну ціну, іншому вони кажуть іншу ціну. Вон дивіться, яблука 60 гривень. Да я краще залишуся в цьому році без яблук, <laughs> чесно. Тим паче, я не сильно люблю яблука. Але все одно ось сир продається. Косічка різні. Та за хліб вам вже показував. Мед. Це медуха знову без цін. І кожному свою ціну називають. Ось так квіти. Помідори жовті по 70. От рибка. Тільки запускають. Ідемо далі. Помідорки знову. Зелень. Що продається на ярмарці, то й показує. Зелені багато. Помідорки. Набори для консервації. Кизил. От, філе. А по чому філе?
Хто? Ой, блядь.
По чому філе?
Це задня часть.
Ага.
280 чи скільки?
М'якоть?
280.
Філейка 350.
Угу.
Є биток, ошиїв, антрикот, ребро, що сам?
А биток почем?
Биток 300.
300.
Такий шикарний биток. Так, одрізаний покажу вам, якщо то воно цілий є. Отакий дивіться, красавчик.
Угу. Хорошо. Ну я тоді ще поки похожу і буду знати. Так. Вон биток по 300, ви чули. Тут ще не розклалися. Йдемо далі з сало. Почем сало?
250.
300 чи 250?
350.
350.
Але дуже смачне.
Дякую. Так. Походу, ярмарка це не для бідних людей.
430.
А це биток?
Биточок.
А по чому биток?
Биток 300.
300.
Це 280 стегно.
Угу. Так. Стегну. А сало по чому?
Сало 350, 270.
Ого, щось дорого на осінь стало. А скільки коштує биток?
Биточок 280.
Угу.
Дивіться, які красиві. Без кісточки, без нічого.
Да, бачу, дякую.
Любили, які на вас дивляться.
Угу. Ну, зараз ще похожу. Дякую. О, вже хоч по 280. Потрібно ходити і ціни питати, дізнаватися.
Скільки коштує биток?
250.
Угу, дякую. А це що?
Це задніче.
А для чого воно?
Та що угодно, то щось запікать, жарить.
А, я зрозумів. Ну, це як почеревинка, да?
Ні, це як м'ясо, просто м'ясо.
Ні. А, м'ясо.
Просто м'ясо називається задніче.
Угу. І скільки ви сказали?
250.
250. А, і то, і то. Угу, дякую. Так, ну, принаймні я знайшов фаворита по нижчим цінам. А скільки коштує сало копчене?
350.
Скільки?
350.
350.
Дать попробовать?
Ні, дякую поки. Так, ну сало 350. О, помідорки по 35. Так. Тут то. Що? Скільки коштує сало?
Добрий день.
Добрий день.
Сало 300, 350.
Угу. А яка різниця між ними?
Ви знаєте, яка? Це серединочка, це звичайне сало.
А.
Пробуємо.
Да, давайте.
Домашня
Альончик, колбаску 302.
А це?
300.
Ні, а ось попробуй.
Будь ласка.
Альон, дай колбаску попробуй.
Даю.
Так, 280, 648.
Смачне дуже сало. Давайте ось це сало.
Вибирайте, який вам шматочок. Ви що пробували, да?
Давайте ось цей. Оцей.
Оцей ми пробували, оцей вам.
А, ну, давайте два оцих.
Угу.
Колбаска це сама, сама ходова.
А карту же ж можна вам перекинути, да? Угу. Так, зараз розплачуся.
Який вам?
Це в чому вмію, я ось кавуни вибирати я не вмію. А ось сало вибирати вмію. І ось смачне сало. От, купив якраз два шматочка. О, нарешті поліція йде, щоб дорогу перекрити. А то йде, їде. Воно поїхало. А то сало я. А, сало я вмію вибирати, а кавуни ні. Ну. Так, і ще воно одна піду спитаю. Ну, я, значить, знайшов саме найдешевше 250 биточок, там і візьму, значить, м'ясо. Ну, по суті, більше нічого. Ні, ну я в шоці, яблука по 60 гривень, по 50. Що це за ціни? Люди добрі. Так, зараз камеру розверну. А скільки коштує биточок?
970, 280 гривень. 970 гривень зробив.
Угу.
А це? Чи це воно є?
Ото ж воно є.
А, да.
Угу. Дякую.
Так, ну, 280, значить все, я знайшов свого фаворита за 250 гривень. Іду, значить, до неї. Ось так. Ні, ну машини їздять поки що, це мені не подобається, незручно. Хоча ярмарка тільки відкривається, тому що, напевно, дорогу і не перекрили. Так, іду до свого фаворита по м'ясу.
Так, які ще ціни? Ну, ви вже бачили овочі, капуста, помідорка, огірки. А скільки коштує така маленька помідорка?
Такі по 40.
По 40. Я зрозумів, дякую. Так, десь я там бачив по 35 гривень. Помідорку, то можна буде ще помідорку купити. Зараз я куплю м'ясо. І потім уже помідорку куплю. А, ось помідорка по 35. Оце саме дешеве вигідне. Зараз. Можна, будь ласка, мені 3 кілограма помідорки? Карткою у вас розраховуватися можна? Так?
Да.
Да? Угу, добре, дякую. Потрібно було самому вибирати помідори, бо понакладав уже гниля і запах в них є, не то що навіть обрізати. Ось ще один. Ось такий. Так це ті перші помідори, які я ще просто на вигляд потрапили, які побачив одразу з пакета. Потрібно було самому. Оце ніколи не можна їм давати вибирати, бо накладають гниля, щоб спродати. Потрібно самостійно обирати. А це, ну, напевно, грам 100 буде ці три помідори. І вже теж гроші. Ну, то накупляв, називається, на 35 гривень. Помідорку я купив і йду нарешті по м'ясо. От, ось так. Так, я до вас все ж таки прийшов за м'ясом. По 250 ви казали, так?
Ну да.
Можна тоді биточок? Да. Да, ну, підійде, це скільки він важить?
І ще. На 240.
Так, добре.
І?
Що потрібно робити з цим м'ясом? Розкажіть мені.
Ви все, що хочете. Можете порізати, пожарити, запекти в духовочці. Як це.
Бо я не знаю, що з м'ясом робити, а дівчина знає.
Так дівчина розбереться, ви принесіть додому, дивіться, яка красивенька, гляньте, який шматочок.
От, да, ось тут. Ага. Ну добре, давайте це також. Угу.
І це на 480.
Угу. Так, це скільки виходить разом?
Я думаю, 720.
Так, ну давайте ще до 1000 доб'ємо.
Давайте ще такий кусочок. Оцей запікач хорошо, він такий кругленький.
Угу.
Ну, я думаю, що дівчина, якщо знає, то вона розбереться.
Угу.
Так, 995.
Так. Давайте, добре. Картка. Угу.
На картку?
Да.
Хорошо.
Так, швидко. Так, підведемо підсумки. Значить, я купив биточок по 250. Купив. Ну, на це все я купив на 995 гривень. Ще якесь м'ясо. Я в м'ясі не розбираюся, тому я не знаю для чого. Ну, дівчина розбереться. Ну, грубо кажучи, м'ясо якраз і те, і те по 250, тому це було вигідно. Я купив на 95 гривень. О, я згадав, що вона просила ще фарш. Щось до дерунів якось так хотіла перекрутити, сказала. Ось то якраз фарш ще потрібно купити.
Потім туалетний папір я купив на 140 гривень, дві упаковки. Купив помідори на 110 гривень, по 35 гривень кілограм. Ну, поки що все. А тепер потрібно ще фарш купити. Яйця, до речі, дорогі на ярмарці. Я минулого разу був на ярмарці, то купував яйця по 41, ну, десяток 41 гривня. Тут саме найдешевше 51 гривня в цьому випадку он халва продається. Малинка, хліб. Так, що ще? Ну, зараз похожу, потрібно фарш, це куряче, казала, курячий фарш купувати. Та, ну, зараз я підійду, вони ще якраз не розклалися. Бачите, тільки розкладаються все. Вон різні крупи, горішки. Всього потрошку. Ну, ось помідори я по 39 гривень знайшов, ось 39. Огірки 39, капуста 39, перець. О, перець, ого, 89, баклажани 39. Я минулого разу баклажани такі трішки, ну, трішки підлежавші, то купив за 15 гривень. Ну, це було вигідно. Зараз все ж таки я знову порозвертаю камеру, що я буду себе знімати, буду показувати ярмарку. Але це вулиця Лисківська, то тут завжди ярмарка дуже маленька. Малинка, рибка плаває. Ну це розбирати потрібно рибку.
Ти хоч хороше там знімаєш, чи хуйню?
По 300 гривень. Ні, просто знімаю, що на ярмарці є.
Ага. Если хороше, то снимай.
<laughs>
<laughs> Все хороше.
А це без кісточки філе, так?
Ну як, кісточка є тільки реберце і тут крупна кісточка.
А. А ось тут?
Така сама, це ну, тобто без центральної кісточки, це я вже його вирізав.
А, без центрального. Не зрозумів.
Дуже смачна риба.
Ні, тоді. Ладно, дякую. Так от. Завжди люди питають, що я там знімаю. Ось. Сказали, погано щось знімаю чи хороше. Я кажу, просто огляд ярмарки. Він каже, ну ладно, тоді знімайте. Ніби я буду його питати дозволу. Так. Мені потрібен фарш. Це я вчасно згадав. Зараз ось в них буду питати, бо вони курочку продають. Підкажіть, будь ласка, а у вас курка, да? А у вас...
Тільки.
Ні, я маю на увазі, а для фаршу у вас є щось там куряче, мені сказала дівчина? Для фаршу? Там не грудинки, а у вас тільки тушками, да?
Тільки тушка, ні.
Я зрозумів, дякую.
Треба пройти трошки далі.
А, дякую. Так, для фаршу. Ну, значить, так, це значить мені тоді в АТБ потрібно йти. То значить, зараз я схожу ще в АТБ. Порівняємо ціни в АТБ. Ну, фарш. Такий не знати з чого. 68 гривень за пів кіло. Фарш своя лінія вже нема за 117 гривень пів кіло, але я купив фарш Глобино курячий за 102 гривні до 30 числа по терміні придатності. А, тут 29, а на інший 30 якраз кілограм. Що далі у них є? Окіст п'ятачок по-домашньому 23 гривні, тобто 230. Суповий набір 6,66. По знижці в них зараз шашлик свинячий п'ятачок. І ковбаски Глобино 165 по знижці. Також у них ось зараз в знижці є по 8 гривень четвертинка задня, печінка по знижці, от, курка. Ну, от даже порівняти ось філе стегна. Ну, це все курка, бачите, тут у них, тому воно. Але навіть порівняти філе куряче, то йде 23 гривні, тобто 230 кілограм, а я за 250 купив на ярмарці. Ну, плюс-мінус. Я ж не знаю, напевно, курка завжди повинна бути дешевша, ніж свинина. Тому я вважаю, плюс-мінус я дешево купив. Ну, принаймні сподіваюся. На відео багато було, де сказано, що я не розбираюся в м'ясі, бо це дійсно так, я не розбираюся в м'ясі, зато моя дівчина розбирається. Вона більше любить м'ясо, а я більше люблю овочі, каші. Я не вегетаріанець, тобто я спокійно їм м'ясо, щоб сонце не засвічувало. Я їм м'ясо, але я рівнодушний я до м'яса, тобто мені що воно є, що його немає, то якось так от. А от каші, овочі, супи, тобто я більше таке люблю. Купував, до речі, я ось цей фарш за 67 гривень в АТБ. Я ж говорю, дівчина сказала, там одні, як то кажуть, хвостики і вушка, сам будеш його їсти. Але потім, коли я приготував котлетки з рисом, ну і цей фарш, тобто перемішав, то вона потім пожарив, посмажив, якщо правильно казати, то вона все ж таки їх їла, вони були смачні. Але все одно вона сказала більше не купувати його. Тому я за 67 гривень не купував, аж в цей раз вже купував ось той у лоточках за 102 гривні. Ну, грубо кажучи, я за кілограм заплатив 205 гривень, бо це один лоточок по 500 грам.
А то б <laughs> вона б вигнала мене з хати, сказала, йди на балконі їж цей фарш сам. Так що приходиться, значить, купувати такий фарш, якщо хочеться жити разом. На годиннику 12:05 і нарешті на ярмарці розмежували пішохідну зону. Ось, позначили. Ну, зараз я прийду в обід, значить, продають биточки. Та, поки що нічого нового. Картопля. Я зараз розверну камеру, щоб було краще видно. Ну і не враховуючи цю машину, яка їде по пішохідній зоні. Так, ну, м'яско дорозпродають, овочі. Зато вже, бачите, ближче до обіду людей багато. І квітів, і... Так що, ой, мій тролейбус поїхав, прийдеться пішки йти до свого кабінету. Ну, людей вже побільшало. Тут аж, бачите, аж черги. Отой поганий дядько, який продав мені погані помідори. Так, йдемо далі. Ну, то, як то кажуть, зекономив. Ну, все, он машина доїхала. <laughs> Більше вона далі не їде. Тому що людей багато, он об'їжджає. Так, о, дивіться, сливи по 35. Кавуни. Кісточки. Що ще? Баклажани. О, тут баклажани по 45 в цій палатці. Так. Кабачки. Зараз питаю. А скільки коштують кабачки? Кабачки скільки? 35. Дякую. Кабачки по 35. Ого, черга. А що ж там продають таке в черзі? Інжир. Нектарин по 110, інжир 100. А скільки коштують персики? 130. І персики по 130. А я ж не вас знімаю. Товар можна знімати. Ось, а вас я не знімаю. Так, ідемо далі. Претензії. Ну, це наша українська національність така. Що їм навіть зйомка, як з лісу дикого вийшли. Так, ладно, йду на тролейбус, по ярмарці пройшовся. А, ну вон по крупи. І ще які повиставляли крупи. Крупи. Різні крупи. Родзинки. Кускус. Черіки по 60 гривень. Ну все.